Поставити яскраву крапку у відкритому чемпіонаті України з ралі спробували понад три десятки екіпажів. Вони виборювали звання кращого на прикарпатських дорогах загального користування. Міжнародне ралі «Трембіта» відбулося уже втретє. Перші два національні автотурніри мали старти у 2006 та 2007 роках. Після п'ятирічної перерви Прикарпатське ралі повертається в календар чемпіонату України. Шостий заключний етап турніру принципово відрізняється від попередніх п'яти, адже той, хто виграє «Трембіту», стане тріумфатором цього сезону. Втім, вибороти золото для більшості учасників змагання не головне. Насамперед варто успішно фінішувати. Лише тоді є шанс на перемогу. Цього року загальна дистанція ралі склала понад 4 сотні кілометрів. З них 112 – спецділянка. Бойову дистанцію у Коломийському, Снятинському, Верховинському та Косівському районах екіпажі долали двічі.
Перші ділянки були дуже важкі, бо багато і ям, і каміння, і дощ йшов. Ця ділянка дуже сподобалась, і суха, і дуже швидка.
Они все три разные абсолютно. То есть первый, он больше лес где-то, больше скользкий. Второй идет больше по селу вдоль реки Черемош.
Швидкісні характеристики доріг на Прикарпатті вимагають від спортсменів максимальної концентрації, відтак особливої майстерності керування. Адже втримати кермо автомобіля на гравійному покритті важко, та й не всі спорткари витримують таке навантаження. У перерві між заїздами часу на відпочинок немає. Гонщики одразу ж поспішали до мобільних пунктів сервісного обслуговування.
Врезались в столб, повредили систему охлаждения автомобиля, поэтому сейчас едем, доливаем воду все время, машина кипит. Ну, сейчас до сервиса, я думаю, доберемся, там уже механики починят.
Прикарпаття на міжнародних змаганнях представляв екіпаж Степана Мазура і Тараса Сенчука. До змагань вони не проїхали жодного бойового кілометра. Відтак наважилися спробувати свої сили у класі У-4000.
Заділи, нічого не поламали, крім там чуть-чуть бризговиком заділи, все нормально, геометрію перевірили, все класно. Оця машина стандартна, тут немає таких наворотів крутих. Це клас стандарт називається.
Ралі «Трембіта» зібрало не лише кращі українські екіпажі. Аби випробувати себе та свої автомобілі, на Прикарпаття прибули автоспортсмени з Казахстану, Туреччини та Росії.
Я второй раз на украинском ралли, и второй раз мне все очень нравится. Дороги очень сложные, не только по конфигурации, но и по покрытию. И требуют, конечно, определенного, наверное, и мужества, и мастерства в том числе. Сложно обычно доехать до финиша. Если доехал, то дальше уже все легко.
А от прекрасну половину людства на змаганнях представили лише чотири жінки, і то в якості штурманів. Втім, бути другим пілотом спорткару на такому турнірі не менш відповідально.
Жінки як штурмани, в принципі, вони більш, навіть чоловіки кажуть, що вони більш уважні, приділяють більшу увагу якимось таким дрібницям, які, в принципі, вже в бойовому режимі на спецділянках можуть виявитися вирішальними.
Перемогу золотого фіналу трембіти виборов киянин Валерій Горбань. Абсолютний фаворит чемпіонату з відривом у майже 50 очок не залишив шансів іншим учасникам турніру. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.